Усім привіт! Ви на каналі Тут цікаво. Гори завжди були джерелом натхнення, викликом для мандрівників і загадкою для дослідників. Вони чарують своєю красою, дивують різноманіттям форм і приховують безліч таємниць. Саме тому ми підготували для вас цікаві факти про гори, щоб краще дослідити ці неймовірні форми рельєфу нашої планети. Найвищою горою на планеті є гора Еверест Джомолунгма. Її висота сягає вісім тисяч вісімсот сорок вісім цілих вісімдесят шість десятих метра над рівнем моря. Названа гора на честь британського геодезиста сера Джона Евереста. Цікавий факт, що сам Джон Еверест був категорично проти того, щоб на його честь назвали найвищу гору світу. Проте, якщо вимірювати висоту гори не від рівня моря, а від основи до вершини, тоді найвищою горою можна вважати старовулкан Мауна-Кеа, який розташований на Гаваях. Його висота від основи в океані до вершини сягає десять тисяч двісті три метри. Приблизно шість тисяч метрів знаходяться під водою, тоді як чотири тисячі двісті три метри над рівнем моря. Найдовша гірська система, що знаходиться над рівнем моря, це Анди, які простягаються на сім тисяч кілометрів через Південну Америку. Вони перетинають сім країн і є справжнім випробуванням навіть для досвідчених мандрівників. Проте, знову ж таки, найдовший гірський хребет на нашій планеті знаходиться на дні океану. Підводний серединно-океанічний хребет простягається на понад сорок тисяч кілометрів. Це найдовша безперервна гірська система на Землі. Найглибший на Землі гірський каньйон знаходиться у Китаї. Каньйон Ярлунг-Цангпо в Тибеті є найглибшим на нашій планеті. Його максимальна глибина сягає шість тисяч дев'ять метрів та простягається він на майже п'ятсот п'ять кілометрів. Гори впливають на формування клімату в деяких регіонах. Висота та розташування гірських масивів впливають на погоду в цілому регіоні. Наприклад, Гімалаї перешкоджають проникненню холодного повітря з Північної Азії в Індію. Гімалаї – одні з наймолодших гір на планеті, їм приблизно п'ятдесят мільйонів років. Натомість Аппалачі в США утворилися понад чотириста вісімдесят мільйонів років тому, але через ерозію втратили свою висоту. Гори поділяються на старі та молоді. Наприклад, Карпати – одні з наймолодших гір на планеті, їм приблизно двадцять п'ять мільйонів років. Натомість Аппалачі в США утворилися понад двісті вісімдесят мільйонів років тому і колись були такими ж високими, як Гімалаї, але через ерозію втратили свою висоту. Найбільша гора в сонячній системі знаходиться не на Землі. Олімп – вулкан на Марсі, що має висоту близько двадцять два кілометри, що майже втричі перевищує Еверест.
Гора Еверест і досі росте. Щороку Еверест піднімається на чотири міліметри через тектонічні процеси. Це відбувається тому, що індійська літосферна плита продовжує підсовуватись під євразійську. У горах на висоті понад дві тисячі п'ятсот метрів рівень кисню значно знижується, що може викликати гірську хворобу. Саме тому, перш ніж підійматися на великі висоти, альпіністи повинні адаптуватися до нестачі кисню. Цікаві факти про гори не перестають дивувати. Гори бувають кольоровими. У Перу є веселкові гори, які набули червоних, жовтих, зелених і синіх відтінків через різні мінерали у ґрунті. На нашій планеті існують гори, які ще ніколи не підкорювали люди. Гора Кайлас у Тибеті вважається священною для індуїзму та буддизму, і жодна людина офіційно не зійшла на її вершину. Найвища гора Африки – це Кіліманджаро, яка підіймається на п'ять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять метрів над рівнем моря. Цей вулканічний гігант із засніженою вершиною вражає своєю красою серед африканських саван. Гори приховують багато таємниць. Наприклад, місто інків Мачу-Пікчу, що знаходиться в Перу, довгий час залишалося загубленим серед Анд, поки його не відкрили для світу у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Гори є домівкою для мільйонів людей. Приблизно дванадцять відсотків населення планети живе в гірських регіонах, попри складні умови. Люди підкорювали гори ще з давніх часів. Перші сходження на високі вершини відомі ще з античності. Проте лише у двадцятому столітті альпінізм став масовим видом спорту. За походженням гори поділяються на складчасті, вулканічні, брилові та залишкові. Одні виникають через зіткнення тектонічних плит, інші – внаслідок вивержень вулканів або ерозії стародавніх рівнин. Найдовший у світі залізничний тунель проходить під Альпами. Готардський базисний тунель збудований у Швейцарії та має довжину понад п'ятдесят сім кілометрів. Вражає чи не так? Гори не лише вражають своєю красою, а й можуть бути небезпечними. Лавини, зсуви та землетруси нерідко забирають людське життя. Високогірні райони також створюють суворі умови для життя через екстремальні погодні умови. Звучить дивно, але у горах вода закипає швидше. Через нижчий атмосферний тиск вода в горах закипає при нижчій температурі. Наприклад, на вершині Евересту вода кипить при сімдесяти двох градусів за Цельсієм.
Ла Рінконада в Андах, Перу – це найвище постійно населене місто у світі, розташоване на висоті п'ять тисяч сто метрів. Тут мешканці живуть у суворих умовах, а більшість із них працює на золотих копальнях, де видобуток дорогоцінного металу відбувається майже вручну. Якщо сподобалося дане відео, не забувай про лайк та підписку на наш канал, де вас чекає ще дуже багато всього цікавого. До нових зустрічей!